Семеній Олексій, я, по-перше, хотів би подякувати справді за певну контроверсійну презентацію, бо багато там наслоєнь. Я коротко зараз пару моментів, які...
Включіть, будь ласка, свій мікрофон.
Да. Зараз є. Зараз є звук. По-перше, справді, тобто у нас виникає зараз от дуже багато питань, і добре, коли ведеться відверта дискусія на практичні речі. Перше, коли ви кажете про те, що зараз начебто виходить такий вибір, наскільки я зрозумів, зараз виходить...
Можна голосніше говорити?
Зараз чутно?
Так.
Да. Коли зараз начебто виходить у нас такий вибір, що якщо в нас не йде євроінтеграція, значить фактично ми повертаємося до пострадянського простору. Росія бере там відповідальність за все. Просто постає тоді питання руба, а чи самі ми спроможні організувати своє життя, не приєднуючись до когось постійно, тобто не шукаючи когось, хтось нас візьме і далі. Далі я можу погодитись от з Ігорем про те, що досвід Туреччини, він прозвучав як негативний. Насправді зараз тенденції показують, він не є таким негативним. Справді абсолютно прагматичний підхід, тобто що важливіше, нам назва чи те, що ми зробимо для власних громадян. І далі концептуальне питання, тут я повертаюся до те, що сказав пан Рибачук, справді цікавий був вчора захід, і там було фактично дві владні моделі представлені розуміння євроінтеграції від Павла Клімкіна і Анатолія Орла. І що це для нас є? Чи мета, тобто членство в Є С, чи інструмент для проведення реформ? Досить цікаво від пана Орла про, така теза, я думаю, далі вона буде розкручуватись, про те, що фактично буде питання членства України в Є С зніматися і буде ставитися виключно от питання, що євроінтеграція як така – це просто інструмент проведення внутрішніх трансформацій. Концептуально, в принципі, теза досить правильна, але викликає багато питань, тому що вона просто пов'язується відразу з внутрішньополітичними розкладами в Україні. Тобто, що б не робили для населення України, більшість якого підтримує членство в Є С, тому що бачиться як новий комунізм, якщо хтось посміє зняти це з порядку денного, він відразу отримає негативні результати. А далі теж цікаво, от просто зараз відбуваються ті тенденції в внутрішній політиці, які ставлять оці всі дискусії теж під питання, дають підстави нашим партнерам в Європейському Союзі теж нам казати, ребята, ви розберіть самі в собі. Повторюється ситуація Кучми за другої каденції, коли, в принципі, йде тренд через внутрішньополітичні помилки до певної ізоляції і відповідних наслідків. Далі, от те, що мені так ріже вухо інколи, коли постійно лунає, значить, Європа, Україна, тобто європеїзація і далі. На мою думку, ми просто тоді себе трошки, коли з нашого боку лунає, коли з боку представників Є С, це окей, це їх позиція, до речі, вона вже так прослідковується років п'ять останніх. Ми самі себе не поважаємо. Ми є Європою, незважаючи на наш навіть, можливо, певний розвиток недемократичний чи демократичний, просто ми маємо це усвідомити і теж на цьому наголошувати, навіть поправляти наших колег. Коли просто це однозначно ставиться, Є С це равно Європа, а значить Україна всі інші це не Європа, це десь там. Тому що далі йдуть досить багато моментів, в тому числі питання європейської перспективи в угоді, обговорення, тому що через деталі народжується багато інших.
І далі теж практичне питання, що нам може дати членство в Є С за нинішніх умов? От якщо ми практично зараз порахуємо, от нинішні умови, не умови для країн Центральної і Східної Європи, які були в дев'яностих роках, от саме зараз. І якщо ми порахуємо прагматичний висновок, відверто кажучи, не дуже багато. Бо все інше, от Іра про що казала, внутрішні трансформації, в принципі, ми маємо робити для себе. Незалежно від того, будемо ми там робити якусь угоду чи ні, це справді треба. І тому зараз от ситуація про переговорах про угоду про асоціацію, коли спочатку нам було нав'язано Європейським Союзом пакет, угода плюс З В Т в одному пакеті. Зараз, на мою думку, якщо ми не розіб'ємо цей пакет, угода не буде підписана навіть у дві тисячі одинадцятому році. Тобто, якщо Є С справді хоче заключити цю угоду з Україною, тобто, окей, українське питання це одне, я просто даю колег з Є С, то ми маємо розбити цей пакет, тому що по З В Т ми зараз фактично в ситуації дедлок на переговорному рівні, коли багато практичних питань, отак от, лоб в лоба, і зараз же, до речі, позиція нової команди був період, коли могли трошки продавити з Європейського Союзу, а зараз позиція ні. Ми здавати певних пунктів не будемо, і тому ми будемо домовлятися або просто залишимо все як є. І тому зараз справді на часі певна відверта розмова, що сподобалося від посла Іспанії, коли він сказав, в них був приблизно той же шлях. Вони були периферією за франкізму, тобто це теж була досить глибока провінція, їх навіть Європою не вважали. Але вони, мабуть, і тоді не ставили під сумнів певних таких концептуальних речей, які ми зараз ставимо під сумнів. Що ми там, я не знаю, завжди маємо йти на чиїсь умови, що ми там поки що не європейці, що європеїзація – це обов'язково прийняття норм і стандартів Є С. Якщо ми зараз поглянемо серйозно на концептуальному рівні, як розвивається Європейський Союз, соціально-економічний розвиток, не кажучи вже про там їх внутрішні протиріччя, це зовсім не та модель, можливо, яка через двадцять років була конкурентно спроможною у світі. В них самих дуже велике питання проблем. Лісабонська стратегія до дві тисячі десятого року фактично не виконана. І в внутрішніх розмовах вони це визнають. Якщо в них такі проблеми, чи ми маємо йти просто в ту стіну? Ми маємо взяти все найкраще справді і робити для цього населення, для своєї країни в першу чергу, а не для фішки євроінтеграції. Хоча я відверто кажу, для внутріполітичного розвитку це зараз вже настільки забито, що зняти це питання, навіть якщо на експертному рівні ми погодимося, просто неможливо. І ніхто це не зробить. Але в усякому разі на такому експертному рівні варто про це відверто казати, що є певні, можливо, стереотипи, які просто сформувалися, які треба знімати, тому що світ зараз дуже швидко змінюється. Дякую.
Дуже дякую, пане Гертруда.
Дуже дякую. Хотів би подякувати передусім за, за дуже цікаву і е, е, провокативну е, доповідь, яку М Ц П Д підготувала. Передусім подякувати за дуже цікаві перемови ці дискусії. Е, і хотів би висловити коротко два загальні і один детальний коментар. По-перше, дійсно, Польща в дев'яностих роках, коли ми рухалися до, до Євросоюзу, в нас Такого роду позитивний зворотній зв'язок.
Он будет посылу, правильно? То есть он с утра первого числа будет, ну, там, восемь около
Наші європейські партнери були, коли вони бачили наш швидкий поступ в реформах, вони утверджувалися в, в тому, що в, в правоті того рішення, щоб дати нам перспективу членства. А з другого боку, перспектива членства нам давала, підштовхувала нас до того, щоб, щоб рухатися вперед з тими реформами, які іноді були, були болісними. Тому дуже, дуже цікава теза от цього звіту, що, що у випадку з Україною є загроза, існує загроза зворотнього процесу, такого негативного зворотнього зв'язку. Україна не виконує реформи, тому що їй не дають перспективи, не дають перспективи, тому що не виконує реформи. Але, звісно, не можна втрачати надію і треба, треба, і ми це також намагаємося робити з обох боків, і, і з українськими партнерами, і з, з європейськими партнерами, е, зламати це, це, це клате коло негативного зворотнього е, зв'язку. Е, якщо йдеться про Україну, то, то хотів би подякувати пану Олександру Сушку за, за те, що він наголошує на тому, що, що Україна, Україні потрібно виконувати свої домашні завдання. Е, другий загальний коментар. Е, е, Є С, Європейський Союз, це потужний інструмент для того, щоб, щоб заохочувати до, до реформ, але він, очевидно, не знімає відповідальності за, за себе. І це, це видно хоча б в тому, як, як різні країни-члени Євросоюзу справлялися з, з економічною кризою, кризою останніх двох, двох років. І третій коментар вже детальний про, про візові питання. Згадувалося, пан Вадим Трухан, представник зараз Ем Зе Ес України, згадував про Євро дві тисячі дванадцять. От хотілося б підкреслити, що от ці, ці кроки, які спрямовані на введення безвізового режиму, які будуть виписані в, в, в плані дій, який, який, який буде прийнятий на, на саміті в листопаді, вони також водночас, якщо будуть швидко прийняті, то, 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 прийняті, то зможуть полегшити і, і зробити ефективнішим масовий перетин кордонів під час, під час проведення чемпіонат. Так що Євро дві тисячі дванадцять це, це ще один привід для того, щоб рухатися вперед з виконанням оцих умов. Дякую.
Дуже дякую.